Україні! Оперативні новини України станом на сьогодні про головне, і ми розпочинаємо. Генерал НАТО Петр Павел перемагає на виборах президента Чехії. Це попередні підрахунки другого туру. Він має 57,6%, опонент Андрій Бабіш 42,3%. Ця перемога важлива, бо Павел за допомогу Україні та її вступу до Альянсу. Натомість олігарх Бабіш відомий своїми проросійськими заявами, мовляв, світ втомився від війни і час для мирних переговорів. З результатом 58,32% голосів президент Чехії стає Петр Павел. Його опонент набирає 42%. 3 загиблих, 14 поранених. Обстріли Костянтинівки на Донеччині. Ворог гатив по центру міста ракетами С-300. Пошкоджені 4 багатоповерхівки, готель, гаражі та 7 авто. Кажуть, гірко, українці зможуть одружитися за кордоном. Нова постанова Кабміну запрацювала з 4 лютого. Звернувшись до посольства, також можна розлучитися, отримати свідоцтво про народження чи смерть. Майбутня трійка виявлятиме шахраїв та корупціонерів схеми розвідувальної американської допомоги Україні. Створено відповідний інститут, до якого увійшли Міноборони, Держпарламенту та Агентство з міжнародного розвитку, плюс 17 розвідувальних організацій. Бої тривають. Загарбники наступають на трьох напрямках – Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському. На Куп'янському, Лиманському, Запорізькому та Херсонському він обороняється. Прогавте, запрацювала нова система продажу білетів за кордон Укрзалізниці. Вони з'являться за 20 діб до рейсу, а повернуті квитки можна викупити за день до відправки. На цьому у мене все. Підписуйтеся на канал та обов'язково коментуйте. Слава Україні!